Мене звати Сергій, мені тридцять чотири роки, і я народився та виріс у Балаклії. Як і багато інших, я пішов захищати нашу землю, коли почалася війна. Зараз я служу на Донбасі, на самому передовому рубежі. Це нелегке життя, але кожного ранку я нагадую собі, заради чого я тут. У нас єдина мета – перемога. Але один день змінив усе. Ми опинилися під сильним обстрілом, і мені не вдалося вийти неушкодженим. Я отримав важке поранення й упав. Мене накрила хвиля болю, а потім темрява. Я більше нічого не чув і не бачив, але це був лише початок моєї найдивовижнішої подорожі. Я відчув, як мене ніби вирвали з мого тіла. Спочатку я не розумів, що відбувається. Все навколо стало якимось світлим, але не сліпучим, а м'яким і теплим. Потім я побачив людей. Це були мої побратими, ті, кого я втратив за ці роки війни. Вони стояли переді мною і усміхалися. Їхні обличчя були спокійними, і я відчув, що вони раді мене бачити. Я не знав, чи я живий, чи мертвий, але їхня присутність мене заспокоїла. Я підходив ближче, а вони відкривали мені руки, ніби чекали на мене давно. «Сергію, ти з нами тепер», – сказав один із них, Олексій, мій близький друг, який загинув минулого року. Я не міг повірити своїм очам, але потім згадав, я ж був поранений. «То що, я помер?» – запитав я, дивлячись на них. «Ще ні», – відповів Олексій. «Ти між світами, і ти маєш почути те, що ми тобі скажемо». Їхні слова заспокоювали мене. Там, де я перебував, не було болю чи страху. Це місце було наповнене миром і світлом, яке важко описати словами. Я почувався так, ніби повернувся додому після довгої дороги. Але я розумів, що це ще не кінець моєї подорожі. Олексій продовжував. «Тобі належить повернутися, але перед цим ми маємо розповісти тобі про майбутнє». Олексій сказав: «Ми знаємо, що ти постійно питаєш себе, коли це все закінчиться». Я кивнув, бо це питання переслідувало мене з початку війни. Він продовжив. «Ми бачили, як закінчиться війна, і ми хочемо поділитися цим із тобою». Я слухав його, затамувавши подих. Він почав розповідати, що війна буде довгою і важкою, але вона закінчиться перемогою. Українці об'єднаються, як ніколи раніше, то сказав Олексій. Він розповідав, як люди з усіх регіонів країни забудуть про суперечки і стануть пліч-о-пліч заради однієї мети – миру.
Це буде час, коли кожен зрозуміє, що майбутнє залежить від нього, додав він. Я слухав його слова і відчував гордість за свій народ. Олексій продовжував. Ворог буде змушений відступити, він втратить усе, що намагався відібрати. Його слова звучали впевнено, ніби він сам бачив це на власні очі. Це буде не лише перемога на полі бою, а й перемога духу, сказав він. Я уявляв, як наші хлопці повертаються додому з перемогою, і моє серце наповнювалося надією. Після війни буде нелегко, сказав Олексій. Тобі й твоїм побратимам доведеться відбудовувати країну з нуля. Він описував, як українці будуть працювати разом, щоб повернути країні її колишню славу. Це буде час відродження, коли кожен відчує себе частиною великої родини, додав він. Олексій наголошував на тому, що кожен українець зіграє свою роль у перемозі і відбудові. Немає маленьких людей у великій справі, сказав він. Кожен, хто допомагає, хто вірить, хто не здається, є частиною цієї історії. Олексій усміхнувся і сказав: «Ти повернешся додому, Сергію, але ти маєш пам'ятати все, що ми тобі сказали». Я кивнув, відчуваючи, як моє серце наповнюється вірою. Після слів Олексія я почав розуміти, що моє перебування тут – це не кінець, а важлива місія. Він сказав: «Сергію, ти повинен повернутися і стати голосом тих, хто вже не зможе говорити». Мої побратими оточили мене, кожен із них говорив про щось своє, але всі їхні слова були про майбутнє України. Вони нагадували мені про те, що кожна наша дія має значення, навіть якщо вона здається незначною. Ти маєш розповісти, що бачив тут, щоб дати іншим надію, додав Олексій. Я не був упевнений, як це зробити, але обіцяв, що зроблю все, щоб їхні слова не залишилися без відповіді. Побратими розповіли мені, як вони бачили майбутню Україну. Вони описували її як сильну, незалежну країну, де люди цінують свободу та допомагають одне одному. Це буде країна, яка стане прикладом для інших народів, сказав Андрій, ще один із хлопців, яких я втратив у бою. Його слова наповнювали мене гордістю і вірою в те, що все це можливо. Кожен із них сказав мені щось особливе, те, що залишилося в моєму серці назавжди. Пам'ятай, Сергію, що ти частина великої історії, сказав Олексій. Ми всі боролися за те, щоб наші діти жили в кращому світі, додав Андрій. Їхні слова звучали, ніби мелодія, яка заспокоювала мене і одночасно наповнювала силою.
Настав момент, коли я зрозумів, що маю повертатися. Побратими піднялися і почали прощатися зі мною. «Ми завжди будемо поруч, Сергію», – сказав Олексій, обіймаючи мене. «Не бійся, ти не сам», – додав Андрій. Їхні слова звучали як обіцянка, що навіть після смерті вони залишаються частиною цієї боротьби. Я відчув, як мене ніби тягне назад. Світло навколо почало змінюватися, і я відчув, як моє тіло стає важчим. Останнє, що я почув, це слова Олексія. «Пам'ятай, ти повертаєшся, щоб дати надію». Потім темрява знову огорнула мене. Коли я прокинувся, перше, що я побачив, це обличчя медсестри. Вона усміхнулася і сказала: «Ви повернулися». Я відчував слабкість, але водночас дивовижний спокій. Я знав, що повинен жити і виконати обіцянку, яку дав своїм побратимам. Коли я прийшов до тями, перше, що я зробив, це розповів про все своїм товаришам. Вони слухали мене уважно, і я бачив, як їхні очі наповнювались надією. Війна закінчиться перемогою, але ми повинні триматися разом, повторював я слова Олексія. Я відчував, що це моя місія – передати це послання іншим. Після того, як я повернувся до життя, я почав бачити речі по-іншому. Кожен день став для мене подарунком, кожен момент – можливістю зробити щось значуще. Я розумів, що не маю права здаватися, бо за моєю спиною ті, хто вже не може боротися. Слова побратимів стали для мене не лише спогадом, а й дороговказом. Вони нагадували мені, що кожен із нас – це частина великої боротьби, яка завершиться перемогою. Їхня віра в майбутнє України стала моєю власною вірою. Після того, як я повернувся до життя, моя віра в нашу перемогу стала непохитною. Я зрозумів, що кожен день, кожна година нашої боротьби – це частина великого шляху до свободи. Побратими на тому боці дали мені сили жити далі і боротися не тільки за себе, але й за тих, хто не зміг повернутися. Я часто згадував їхні слова про те, що навіть найменша дія має значення, якщо вона зроблена з любов'ю до батьківщини. Відтепер я намагався ділитися цією вірою з іншими, із товаришами на фронті, із тими, хто залишився в тилу, і навіть із зовсім незнайомими людьми. Їхні очі загоралися, коли я розповідав про побачене, і це давало мені зрозуміти, що моя місія не завершилася. Я став для них голосом тих, хто пішов назавжди, і це зобов'язувало мене залишатися сильним. У моменти відчаю я згадував слова Олексія: «Не бійся, ти не сам», і це нагадувало, що ми всі пов'язані однією метою. Коли я нарешті відновився після поранення, мене запитали, чи хочу я повернутися на передову.
Моя відповідь була без вагань – так. Я знав, що це моє місце, що саме тут я можу зробити найбільше для своєї країни. Побратими зустріли мене як брата, що повернувся з далекої дороги. Я розповів їм про те, що бачив, і про обіцянку, яку дав тим, хто вже не з нами. Моя розповідь надихнула багатьох, і я бачив, як у їхніх очах з'являлася впевненість. «Ми переможемо, Сергію», – сказав один із них. Ці слова стали нашою мантрою, яку ми повторювали щодня, ідучи в бій. Я відчував, що ми всі тепер не просто воїни, а носії надії, яка об'єднує нас. Тепер, коли я озираюся на той день, коли був між життям і смертю, я розумію, що це було не просто випадковістю. Побратими дали мені не лише знання про майбутнє, а й розуміння, що кожна мить нашого життя важлива. Я живу, бо знаю, що ми всі – частина великої історії, яка пишеться прямо зараз. Наші дії сьогодні визначають, якою буде Україна завтра, і я хочу, щоб ця Україна була варта жертв тих, хто віддав за неї своє життя. Це урок, який я ніколи не забуду. І поки я дихаю, я буду боротися за нашу землю, за наших людей і за світле майбутнє, яке я бачив у їхніх словах.